Добрий день, шановні відвідувачі сайту KorrespondentNet. Я всім щиро дякую за коментарі мого останнього відеоблогу. І я, чесно кажучи, не уявляв, що мої згадування про патріотизм та про Лободу викликають таке жваве обговорення. Скажу відразу, що питання мови для мене особисто це взагалі не питання, тому що кожен розмовляє так, на такій мові, якій йому зручно. І все. Крапка. На російській, на українській, на португальській, китайській, будь ласка. Головне, щоб вас розуміли. Також питання патріотизму, я не хотів би влазити в такі глибокі дискусії, тому що ці питання, вони є риторичними взагалі. Питання мови, патріотизму, питання політики. І я хочу просто сказати, що Рибак – це гарно, але було б непогано і все-таки згадати про наших учасників Євробачення. Також, ви знаєте, я не відразу скажу, якщо починати розмову про мову, про політику, хочу сказати, що політика, я не буду коментувати політику, одразу вас хочу сказати вам, тому що політика, щоб коментувати політику і політичні події, треба, по-перше, як я вважаю, треба орієнтуватися в тому, що відбувається, треба володіти інформацією. Я не депутат Народної Верховної Ради, я не міністр, я не прем'єр-міністр, я не президент, не прокурор і так далі, тому я не можу об'єктивно обговорювати ці питання. А просто так балакати, ви знаєте, у нас є кому балакати, є багато шоу, і нехай вони цим займаються. Але сьогодні я хотів би сказати про інше, про вищу освіту. Зараз як, якраз час складання випускних іспитів, проведення зовнішнього тестування. І що я хочу сказати? Я після прочитання статті «Робота на ринку» в розділі розслідування на сайті KorrespondentNet, знаєте, я пригадав власне навчання у вищому навчальному закладі і хочу сказати, що питання подальшого працевлаштування і взагалі якості освіти, воно в більшій мірі залежить від самого студента. Звичайно, має значення і вищий навчальний заклад. Але, по-перше, точніше, на першому місці стоїть бажання навчатися. І той студент, який дійсно знає, чого він хоче під час навчання, то він отримає і теоретичну освіту, він отримає і теоретичне знання, і також він отримає практику. І, по-перше, перш за все, повинен бути сам студент зацікавлений в тому, щоб після навчання знайти гарну роботу, добру роботу. І я вважаю, що сьогодні в Україні є всі можливості для цього.
І звинувачувати вуз в тому, що він дає не таку освіту, я вважаю це неправильно. Дійсно, є вищі навчальні заклади, які, скажімо так, якість навчання в яких викликає сумніви, але якщо це нормальний заклад, я не кажу з першої п'ятірки, тому що, наприклад, коли я навчався, я навчався в комерційному вузі, не в державному вузі. Але я задоволений якістю освіти. Я також розумію, що якщо студент хоче навчатися, він буде навчатися. Якщо він просто хоче отримати диплом, і він вважає, що наприкінці п'ятого курсу чи шостого він тільки ви, коли він вийде з свого вищого навчального закладу, до нього зразу стане черга з роботодавців, то е, я вважаю, що це помилкове розуміння е, навчання. Дякую за увагу.